Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні у нас урок з мови, який дещо відрізнятиметься від попередніх, тому що це урок розвитку мовлення. Сьогодні у нас вибірковий усний переказ тексту наукового стилю. Як ви взагалі ставитесь до уроків розвитку мовлення? Чи подобаються вони вам, чи вважаєте ви їх легкими? Для початку пригадайте, що ви знаєте про стилі і типи мовлення. Які бувають стилі мовлення, скільки їх є. Один із них науковий, ми детальніше опрацюємо сьогодні. Щоб пригадати ознаки саме наукового стилю, виконайте тестове завдання, яке є до сьогоднішнього уроку. Можливо, вам цікаво буде дізнатися про підстилі наукового стилю. В цьому можу вам допомогти. Отже, є такі підстилі наукового стилю. Суто науковий – це наукові праці, доповіді, монографії, статті, тези. Ще є науково-навчальний підстиль – це навчальна література, скажімо, ваші підручники, посібники, реферати, розповідь учителя на уроці – це все науково-навчальний стиль. І нарешті науково-популярний, або ще його називають науково-публіцистичний. Це популярні наукові статті в журналах, газетах, теле- і радіопередачі наукового змісту для широкого кола глядачів і слухачів. Важливо пригадати, що таке взагалі переказ. Це такий вид письмової роботи, в якій оцінюється переважно рівень сприйняття і осмислення тексту. Таке завдання в рамках шкільного предмету дозволяє виявити, як добре в учня розвинена пам'ять, наскільки він володіє мовними засобами мови. Щоб добре написати переказ, необхідно, по-перше, уважно прослухати текст і визначити його тему. Ще потрібно виділити його основну думку. Обов'язково варто все записати в чернетці. Іноді суть тексту відображається навіть в його назві, тож на це теж варто звернути увагу. Далі необхідно скласти детальний план тексту. Для цього виділяються мікротеми кожної частини, їм даються назви. А зараз детальніше про те, що таке вибірковий переказ, адже саме вибірковий переказ тексту є завданням на сьогоднішній урок. Отже, це відтворення тієї частини тексту, яка відповідає конкретному запитанню, певній мікротемі. Тож уважно стежте за тим, яке у вас буде конкретне запитання. Ну, а зараз до цього конкретного завдання. Отже, перегляньте відеоролик «Наздогнати черепаху». Надзвичайно цікавий ролик, коротенький, буквально 4 хвилинки.
І перекажіть ту частину, у якій розповідається про технологію відстеження морських черепах і середовище для зелених черепах. Зробіть це усно. Це завдання теж прикріплене до сьогоднішнього уроку. Я думаю, що вам буде цікаво. На продовження теми, яка висвітлена у відео, яке ви переглянули, є ще творча робота. Невеличкий роздум, буквально 5-7 речень, напишіть його у робочий зошит, обов'язково висловіть міркування про те, чому людина повинна дбати про тварин, особливо про тих, які вимирають. Погодьтеся, актуальна і дуже важлива тема. Це був наш перший урок з розвитку мовлення у цьому навчальному році, але, звісно, далеко не останній. І, думаю, ви усвідомлюєте важливість того, що мовлення справді важливо розвивати, тож будемо робити це разом.
Тож ще раз усвідомте, перегляньте, опрацюйте усе, що почули, прочитали на сьогоднішньому уроці, і до зустрічі на наших наступних уроках.